І як зекономити час на приготування улюбленої страви? Це поєднання смаків капусти, фаршу, рису і томатів. Зусиль витратите значно менше, а результат вас вразить. Приготування лінивих голубців. Рецепт швидкоруч. Склянка рису, склянка води. Рис промивається, трішки солі і хай прокипить дві хвилини. Далі відкрити кришку, хай втягує воду і холоне. Капусту натерти на тертку та віджати з неї добре сік. Фарш, яйця, цибуля, морква смажені. Я ще сирої трішки натерла, рис, часник, пару зубків. Я використовую чорний ферментований, він має ніжний смак, структура в нього після процесу ферментації м'якенька, можна просто подушити руками. Наступне сіль, перчик за смаком. Все гарно вимішати, сформувати, виплескати по формі, як котлетки. На розігрітій сковорідці з олією обсмажити з обох боків. Так буде смачніше та й триматиметься у купці. Приготування соусу. Я використовую соус готовий куплений лечо. Він містить чимало шматочків овочів і має кисло-солодкий вже смак. Тож цукор я вже не додаю. Пару ложок сметани, намалюю малюнок, абстракцію. Підсмажка ще в мене додається і сванська ароматна сіль. Та дві чашки вливаю води. По об'єму треба так, щоб повністю покрило голубці. Все, соус виливається до голубчиків у форму. Два штучки в мене не втиснулись, я поклала зверху. Ще я люблю у цьому соусі стушкувати капусту. Насипаю просто зверху і прикриваю фольгою. У розігріту духовку на одну годину, годину п'ятнадцять, все залежить від сорту капусти. Ну, погодьтеся, що це дійсно без всіляких заморочок. Не лінуйтеся готувати голубці ліниві, вони смачні.